По-друге, я щиро здивований, якщо винникам не потрібні великовмістимі, великогабаритні автобуси, то в принципі ми зможемо їх використати в іншому місці, тому що ми все-таки планували сполучити з Винники, це був один з радіальних маршрутів, і надати їм ем, можливість а, пересадки за трансферним квитком на шість інших радіальних маршрутів. Якщо такого не потрібно, то в принципі ми можемо розглядати і такий варіант, тому що ці автобуси е, будуть потрібні в іншому місці. Якщо громада Винник вирішить, що вони не потрібні, то в принципі це питання можна вирішити. А по тридцять шостому маршруту дійсно згідний, ми вже ведемо роботу з перевізником з самого першого січня, він не працює там, як потрібно працювати, тобто ми впливаємо на нього всіма можливими заходами. І тридцять шостий маршрут здійснює своє курсування не до площі Митної, а до Винниченка, тобто прямо напроти підвальної до порохової вежі. Е, разом з тим, е, ви всі знаєте, яка була ця зима, тобто, і ми виїжджали, кілька разів моніторили з перевізником, але, вибачте мене, в нижній частині Винник дуже важка проїжджа частина, і деякі ділянки просто небезпечні для пересування автобусів. Крім того, мешканці часто залишають на цих вузьких вулицях свої власні транспортні засоби, і автобусу дуже важко просто проїхати по цих вуличках. Це також є проблема. І суттєва проблема. Навіть ті кадри, які ми бачили, було розчищено всього-навсього дві колії, де повинен йти великий автобус, а ви знаєте, що а, з проведенням реформи до конкурсу встановилася планка. А, автобус пасажиромісткістю не менше тридцяти п'яти чоловік, тобто це Богдани еталони, це вже доволі велика машина. От, е, це є проблема. Ще одною проблемою є е, дещо рівень оплати мешканців Винників, тому що є повальне все-таки явище в Винниках, саме цієї нижньої частини, яка а, користується цим же ж маршрутом, доїжджаючи лише до центральної дороги в Винниках і сплачуючи лише одну гривню. Це також є проблема, це, про це не треба мовчати і розглядати це все в комплексі.
Пане Андрію.
А, тому тут якби багатофакторна така проблема. Іншим питанням є е, те, що, е, про що замовчується трішки, так? Тому що так, маршрут є неліквідний, оскільки Винники є спальним районом. Фактично вони зранку їдуть на роботу до Львова і е, ввечері їдуть додому. Все, на протязі дня е, е, це є доволі по пасажиропотоку, скажімо так, бідні маршрути. І тут треба е, чітко розуміти цей нюанс. А те, що замовчується, те, що от зараз з цими продовженням маршрутів, це де-факто а, дати змогу перевізникові підвищити коефіцієнт пасажирозмінності на маршруті, оскільки він стає довшим. І насправді він буде возити дев'яносто відсотків не винничан, а якихось мешканців Львова, оскільки його маршрут буде продовжений. І таким чином забезпечувати економічну рентабельність на своєму маршруті. Але ж тут ми будемо дивитися з іншої сторони, якщо подовжується такий маршрут, то відповідно це дуже гостро впливає на інші маршрути, які є у Львові і є прокладені за аналогічними кореспонденціями з того самого центру до лікарні швидкої допомоги, з того самого центру до залізничного вокзалу, до приміського вокзалу. Тут треба дивитися на це в комплексі, це також не можна порушувати той баланс, який є в місті, тому що виникнуть проблеми зовсім в інших місцях і зовсім інші люди будуть писати скарги. Разом з тим хочу сказати, що а, вже в цьому році ми отримали і від мешканців Винник подяки, зокрема від мешканців, які живуть коло кільцевої дороги, а туди їздить п'ятий А в сам кінець, і з кільцевої дороги не ходять люди пішки до п'ятого А, до радіального маршруту, до великих автобусів, де можна спокійно зайти, проїхати, крім того взяти трансферний квиток і пересісти на інший радіальний маршрут. Тому, власне, туди є проблема. Ми спрацювали і працювали в тому самому ключі, і тут хочу сказати, що з Сергієм Івановичем, з виконкомом Винниківської міської ради ми досить конструктивно і продуктивно е- спрацювали, і це є прецедент дуже хороший для тих міст, які знаходяться навколо Львова. Це, власне, запровадження внутрішнього маршруту. І ми сконтактували, підібрали перевізника, і він вже працює на даному маршруті. Я думаю, це буде позитивний посил для вирішення багатьох транспортних питань для таких містечок. І в довершення хочу сказати ще про цифру п'ятсот тисяч євро, так? Не знаю, звідки вона взялася, в принципі. Тобто, о, принаймні нам не виділяли ніяких коштів ні на запровадження е, транспортної мережі, ні на, на будь-які інші речі, пов'язані з цим.
Ви задоволені коментарем? Чи хтось має, прошу казати, хтось має якісь ще?
Я, я би хотів сказати е, декілька слів по цьому питанню. Я е, хочу сказати наступне. Те, що відбувалося зимою, то, е, вибачте мене, наш шкільний автобус, він постійно курсував, курсує і буде курсувати. Питання того, що е, нам потрібно робити, то ми повинні е, цю ситуацію, якщо йде реформа, значить, в, в будь-якій реформі завжди відбуваються ті чи інші м, ситуації, де їх треба регулювати. Згідні зі мною на тому питанні.
Звичайно.
От. Тому це треба питання узгоджувати. Ви, напевно, і ви, і мешканці нашого міста, і львів'яни бачили, скільки в мене було звернень щодо вашої адреси, мається на увазі вашого управління транспорту і зв'язку, щодо е, засобів масової інформації. Я е, е, хочу, щоб зрозуміли всі, я не ставлю по цьому питанню піара чи будь-чого. Я ставлю питання вирішення глобальної проблеми. Сьогодні ми повинні дійти до того, що ми маємо чітко зрозуміти, що ми робимо завтра. Якщо ми сьогодні запустили з вами, я не буду Відхрещую святого з вами. Ви порадили перевізника, який прийшов, сьогодні зробив, п'ятнадцять, що кожних п'ятнадцять хвилин вони їздять, працюють, а на сьогоднішній, на, буду казати, на сьогоднішній день вони працюють нормально. Але ми повинні шукати проблему, точніше, ми повинні шукати, як вирішити цю проблему. Тобто, якщо цей В один, він пішов сьогодні до двадцять восьмого заводу по вулиці Личаківській, то ми маємо зрозуміти, що м, воно вирішить часткову проблему. Тому ми повинні разом з вами і влада, і представники ініціативної групи, які представляють інтереси громадян так само, як влада, і ви, в тому числі, які маєте це, ми маємо спільно вирішити проблему, щоб цей маршрут їздив хоча б до Ж Д вокзалу. І щоб тридцять шостий їздив, дали більше е, машин, і щоб він їздив туди. Це є все в ваших силах і в наших силах. Але питання стоїть в одному, ми не маємо управління транспортного зв'язку в місті Винниках. Ми можемо тільки спільно разом з вами дойти цієї мети. Щоб ви почули нас, почули голос нашої громади. Е, я не можу сказати, що ви в цілому не чуєте, але є питання, які треба доробляти. Розумієте?
Сергій Іванович, я так зрозуміла, що крапку в транспортній схемі Винник сьогодні ще не поставлено. Ви будете далі працювати і шукати якісь варіанти вирішення.
Ми готові до того.
Ми сьогодні до участі у нашій програмі запросили двох ваших заступників неспроста. Я хотіла, щоб ви трошки озвучили, над якими пріоритетами працює сьогодні ваша управлінська команда для такого, для такого міста, як Винник.
Коли ми йшли на вибори, ми чітко розуміли ситуацію про те, що в місті треба робити, ставити акценти на пріоритетні напрямки. Це є дитячий садочок, це є дороги, це є вуличне освітлення, це є каналізаційна насосна станція, це є очисні споруди, це є дитячі майданчики, це в тому числі і внутрішній маршрут, про який ми говорили, і ряд-ряд інших питань. Але є багато питань. І місто, як живий організм, він має робити, відповідати за ті чи інші проблеми, які сьогодні виникають в місті, за ті чи інші прохання чи вимоги громадян, які сьогодні ставить перед нами громада. Але є пріоритети, від яких ми нікуди не відійдемо. Ми чітко повинні усвідомлювати, що сьогодні в Винниках стоїть триста, на черзі триста сімей, які хочуть сьогодні віддати своїх дітей в навчання в дитячий садочок. Ми чітко розуміємо, що низинна частина міста, вона є е, е, не каналізована е, в повному об'ємі, який треба робити. Ми чітко розуміємо, що сьогодні в низинній частині і в інших містах є вулиці, які стоять плафони, які навіть не світяться. І до того ми йдемо. Але ми ще розуміємо те, що ми прийшли на борги. Ми ці борги поступово віддаємо.
І віддамо повністю. І я переконаний в тому, що за час нашої каденції ми зможемо зробити хороший конкрет.
Вже, скажімо, пророблена певна робота, бо щодо е, цих питань прийняті, прийнято ряд програм. І вони вже затверджені, а програма – це є, е, скажімо, дороговказ до роботи. Прийнята програма щодо відновлення комунальної дитячої дошкільної установи по вулиці Олени Теліги в місті Винниках. Це дуже в нас болюче питання, бо триста дітей, триста жителів стоять в черзі, і це досить багато, це все молоді люди, котрі не мають куди діти своїх дітей. І це...
На якому на
Зараз, зараз ця проблема вирішується, програма прийнята. Ми вже, скажімо, десь і з допомогою і Львівської міської ради була зроблена проєктно-кошторисна документація, без якої неможливо, витрачено двісті сімдесят тисяч бюджетних коштів. Все розроблено. Тепер ми запланували і ми працюємо з бюджетами області і міста для того, бо це, скажімо, бюджет Винник такої програми не потягне, він є досить обмежений, ви знаєте, це одна з проблем. Ми сподіваємося зараз, що і область, і місто допоможе нам у цьому, а це близько дев'яти мільйонів гривень. Інша така сама, ну, прийнято ряд програм, це програма реконструкції, ремонту доріг та експлуатації дорожньої системи у місті Винник. Це також дуже важлива проблема є, і проблема не тільки Винник, бо через Винники проходить е, траса державного значення Львів-Знаменка, по якої маса транспорту, це є зв'язок з Тернополем і з цим всім напрямком. І Винники просто не в змозі забезпечити відновлення і постійне підтримання десь в робочому стані цієї дороги. Оця низка проблем пріоритетних. Також проблема освітлення, як я казав, ми зараз над нею розпрацьовуємо цю програму.
дороги, як ми почули, так?
Так, дорога, дороги, садочок, ну там в нас є проблема каналізування, зараз пан Шевчук про неї розкаже. Що я ж би хотів сказати, сама більша проблема зараз також у нас, це є бюджет міста Винники. Це як, як всі бюджети малих міст, вони є проблематичні. Місто Винники, ну, десь в більшості є спальний район, це десь відпочинково-рекреаційна зона, великого виробництва нема і, скажімо, бюджет є досить обмежений. Особливо є великі проблеми це в бюджеті розвитку міста. Бюджет розвитку, який поповнюється від продажі землі і майна, зараз, беручи до уваги обмежені можливості, Винник не може поповнюватися. Ви знаєте, зараз економічна криза, скажімо, інвестори десь відлякані цим і немає таких інвестицій, як було. Призупинене житлове будівництво, нема, скажімо, тих інвестиційних відрахувань на розвиток соціальної інженерної інфраструктури. Це є основна проблема, ми над нею працюємо, зараз також розпрацьовуємо, скажімо, ряд питань. Прийнята в нас програма е, е, також розвитку земельних відносин у місті, у місті Винник, яка десь буде частково ті проблеми вирішувати. Проблеми продажу аукціону землі, майна, його раціонального використання і пошуку інвесторів. Ну, над цим ми працюємо і ми сподіваємося, але все одно Винники, як і всі міста, малі.
Не, це не зроблять без допомоги бюджетів вищого рівня, це обласного і міського бюджетів. Ми звертаємося до, десь до депутатів е, і міської ради, і обласної з проблемами, ну, з проханням допомогти у цьому, посприяти. Ми йдемо на зустріч. Ну, ми співпрацюємо, я не можу сказати, що немає. Є досить плідна співпраця, ми будемо сподіватися, що і вони оцінять, бо е, мешканці Винник — це є так само мешканці Львова. Вони голосують і за міського голову, і вибирають депутата міської ради. Так десь склалася адміністративно-територіальна належність Винник. Це також є проблема. І, і це проблема садочку, дороги цього, я думаю, що це є проблема і області.
Всі розповідають, що проблеми, проблеми, проблеми. Ні, у нас проблем немає, ми вийдемо з того, з того положення, будь-що б там не було при всіх моментах. Да, є тож, також питання є в нас по каналізуванню. Також у нас е, каналізування було на даний час, ми перекачували всі наші підходи всі на Львів. Ну, зараз там тридцять років е, родом та гілка наша в каналізування, так що вона вийшла вже вийшла вже з своїх резервів. Також ми зараз з міською радою вирішили, прийняли питання, щоб з проектним інститутом розпочати проектно-кошторисну, підготувати проектно-кошторисну документацію по будівництву і локальних очисних, і по каналізаційно-насосній станції, де ми хочемо в комплексі повністю низинну частину міста підключити під ка ен ес і провести нашу каналізаційну насосну станцію. Так, також можна сказати, що і села прилеглі, Підберізці, Чишки, також є розмова з ними, щоб готові також вони до співпраці і хочуть нам з подальшим розвитком і збільшенням інфраструктури.
Готові до співпраці.
І також не хочу так відкривати наперед, є в нас напрацювання вже з інвесторами з Європи. Також вони прийшли нам, хочуть прийти нам на допомогу, ми зараз ведемо переговори з ними.
Я хочу сказати, що з завтрашнього дня ми приступаємо до ремонтних робіт щодо вулиць міста Винники, основних вулиць. Я думаю, що разом з вами, разом з громадою, разом з всіма політичними силами та громадськими організаціями, з командою міської ради ми разом досягнемо тих успіхів, ти будемо виконувати ті завдання, які ви ставите перед нами.